Українська народна казочка "Солом'яний бичок". Жили собі дід та баба. Дід служив на майдані майданником, а баба сиділа дома, мички пряла. І такі вони були бідні, що аж жах. От баба і каже діду: "Зроби мені, діду, солом'яного бичка й осмоли його смолою. Та навіщо той бичок здався тобі?" "Зроби, кажу, я вже знаю навіщо. Робити нічого, зробив дід солом'яного бичка й осмолив його смолою. От на ранок баба набрала мичок і погнала солом'яного бичка пасти. Сама сіла під кущем, пряде кужіль і приказує: "Пасись, пасись, бичку, на травиці, поки я мичку попряду. Пасись, пасись, бичку, на травиці, поки я мичку попряду". Пряла, пряла, поки задрімала, коли це з темного лісу, з великого бору біжить ведмідь. "Ти хто такий?" А бичок і каже: "Я бичок третячок, із соломи зроблений, смолою засмолений". Ведмідь каже: "Коли ти смолою засмолений, то дай мені смоли обідраний бік залатати". Бичок мовчить. Тоді ведмідь схопив його за бік і давай смолу віддирати. Віддирав, віддирав та й зав'яз. Сіпав, сіпав – ні. Затяг того бичка бозна куди. От баба прокидається, а бичка й немає. "Ох, мені лихо велике, де це мій бичок дівся? Мабуть, він уже додому пішов". Коли дивиться, ведмідь у бору бичка тягає, вона до діда: "Діду, діду, бичок наш ведмедя привів, іди його прибери". Дід вискочив, віддер ведмедя, узяв і закинув його в погріб. От на другий день, ще не світ ні зоря, баба уже набрала кужілю і погнала на толоку бичка пасти. Сама сіла під кущем, пряде кужіль і приказує: "Пасись, пасись, бичку, на травиці, поки я мичку попряду. Пасись, пасись, бичку, на травиці, поки я мичку попряду". Пряла, пряла, поки й задрімала, коли це з темного лісу, з великого бору вибігає сірий вовк та до бичка. "Ти хто такий?" "Я бичок третячок, соломи зроблений, смолою засмолений". Вовк каже: "Коли ти смолою засмолений, дай і мені смоли засмолити бік, бо кляті собаки обідрали". "Бери, каже бичок. Вовк відразу за бичка хотів смолу віддерти. Драв, драв та й застряв, що ніяк уже не відлипне.
Прокидається баба, аж бичка вже й не видно. Вона подумала: мабуть, мій бичок додому побрів. Коли дивиться, а вовк бичка тягає, побігла вона діда кликати. Дід і вовчика в погріб укинув. Погнала баба і на третій день бичка пасти, сіла під кущем та й заснула. Коли біжить лисичка: "Ти хто такий?" "Я бичок третячок, з соломи зроблений, смолою засмолений". "Коли так, то дай мені смоли прикласти до боку, бо ті кляті хорти трохи шкуру не зняли". "Бери, — каже бичок. Схопила лисиця бичка зубами та й зав'язла. Побачила це баба і давай діда гукати. Прибіг дід та й кинув у погріб лисичку. Сів дід над лядою та й давай ніж гострити, а ведмідь його й питає: "Діду, навіщо ти ніж гостриш?" "Щоб з тебе шкуру зняти та зробити собі й бабі кожухи". "Ох, не ріж мене, дідусю, пусти краще на волю, а я за це багато меду принесу". "Ну, гляди, — відповів дід, взяв і випустив ведмедя, а сам сів і знову ножа гострить. Вовк його питає: "Діду, навіщо ти ножа гостриш?" "Щоб з тебе шкуру зняти та на зиму теплу шапку пошити". "Ой, не ріж мене, дідусю, я тобі за це цілу отару овечок прижену". Згодом дідусь відпустив і вовка, і лисичку, бо лисичка пообіцяла привезти багато курей. Аж наступної ночі грюкає у двері, відкриває дід, аж там ведмідь меду приніс. Тільки ліг, знову щось грюкає у двері, відкриває, вовк цілу отару овець пригнав. Так до ранку і лисичка курочок та гусей привела. Зажили дід з бабою в достатках, а солом'яний бичок і досі стоїть у них у дворі. Кінець.